Президент Віктор Янукович сказав про те, що швидше за все прем'єр-міністром України стане Микола Азаров. Не думаю, що хтось досить серйозно сумнівався в тому, що це найбільш достойна кандидатура на посаду керівника уряду у нинішніх політичних, економічних, соціальних умовах. Дійсно, кращого прем'єр-міністра не знайти. Але від цього проблеми країни не змінюються, не покращуються. І я, я спробую зараз запитати у деяких наших гостей, що вони думають про задачі уряду. От якби вони були урядовці, можливо, що, з чого вони розпочали. Ну і потім продовжимо дискусію. Давайте з вас, пані Кужель, почнемо. Тільки якщо ви обіцяєте не читати нам всі ці тези.
Нічого не збираюсь читати.
Дякую.
Добрий вечір всім. Ну, по-перше, хочу сказати, що е, я чула сьогодні підведення підсумків уряду я Азарова і думаю, що завжди для уряду важливо підсумки, які відчуває суспільство. Бо будь-який уряд – це є обслуговуючий орган населення на ті податки, які населення сплачує цій владі. І тому е, оцінка дуже низька, бо всі проведені реформи, які називались реформами, вони торкались найбідніших верств населення. Ми маємо збільшення зубожіння, ми маємо збільшення боргів, і при всьому при тому е, стягування поясочків стало тільки для населення. Бо в цей час ми бачимо дуже сором'язливий погляд такий уряду, але витрачання грошей іде не по грошам, які вони мають право заробляти. Цей, е, влада за ці два з половиною роки перше дала в Україні розуміння політв'язнів. Ця влада в Україні повністю зруйнувала розуміння і цей уряд, що є у нас судочинство, рейдерство кожен день. І тому е, то, що їх відправили в відставку, знаєте, це не за роботу. Це такі, хто не працював в державних установах, не знає. Це такий дуже гарний циркач, такий е, номер, який дав можливість, ну, якщо, наприклад, звільняти пану Богатирьову окремо, то треба, пані, пані, да, то треба всім пояснювати за що.
Пані, вона пані, ну да.
За те, що там проведені незаконно тендери, збагачення родини і таке інше. А так всім скопом зняли всіх, а тепер з чемоданчиками і з признанням особистої вірності президенту треба прийти знову до кабінету. Я...
Атестація, атестація.
Це догрошова атестація.
Слухайте, але, пані Оксано, зараз те, що відбувається, це ви це некролог. А я хотів не за упокой, а за здрав'я.
А я ж тепер кажу, а за здрав'я тепер да.
Да.
Ні, ну, знаєте, якщо, якщо ми е, не розуміємо того, що сталося, ми не можемо поставити завдання. Ви не можете вилікувати людину, якщо не поставили їй діагноз.
А діагноз: країна страшенно хвора, вона має страшенні борги, вона має е, найнеприємніший клімат підприємництва. Ми сьогодні з вами узнали, що маємо сто сорок четверте місце в боротьбі з корупцією із ста шістдесяти. Тобто країна бандитська, розгульна, кримінал гуляє, грошей у народу нема, но е,
Ви прям Блок, Олександр Олександрович. Ну це поема дванадцять, ви зараз читаєте, так.
я, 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 я розумію, але ну, я можу ще на Лесю Українку, ну на Блока я якось так. Ну я жінка ж, да.
Але те, що ви робите, робив Блок. Ні, Блок був теж дуже такий.
Е, так я хочу сказати, що б я робила, якщо б прийшов, е, зняли цю владу і зробили е, перехідний уряд. По-перше, режим строжайшої економії для всієї влади. Такий бюджет, який вони подали зараз на затвердження, який вони хочуть завтра затвердити, його не можна прийняти. Це треба почати зменшення, щоб президент коштував два, як вони пишуть офіціально, по розрахункам нашим, чотири мільйони на день українцям. Це е, коли одне колесо для прем'єр-міністра коштує три тисячі доларів, зміна шини е, гумової. Це коли вони живуть не по тих грошах, які населення готове їм сплачувати. Е, Розвиток інфра... і інфраструктурних проєктів. Дійсно, як економіст можу сказати, це дуже важливий напрямок для уряду. Бо це є така пролонгація можливості багатьом підприємствам і підприємцям працювати. То, що ми мали ту історію, яку е, залишив той уряд, якщо буде йти таким же чином, то вони не будуть розуміти, чого вони вибудують, а населення їх за це ненавидить. Тому що крадуть більше, ніж будують. Економія грошей. Перша – це економічна політика, а друга вже фінансова, як бухгалтерія. Це відновлення права власності, тобто це повинно працювати належне судочинство, це відновлення права людини, тобто це право на підприємництво і, ще раз підтверджую, право власності. А всім, хто не може працювати, ми повинні дати соціальний захист. Що робити? Знаєте, пане Віталію, з Ірою Акімовою, Іриною, ми в дев'яносто п'ятому, в дві тисячі п'ятому році подали дві книги разом з ПРООН. Вона має назву «Голуба», і ви, мабуть, да, Олександр, працювали, «Голуба стрічка». Там написано по кожному напрямку реформи. Така ж подобна, подобна реформа виписана Маккензі у президента.
Вона, напевно, їх зараз перечитує.
І можете почитати, там дуже багато гарних кроків, але їх ніхто не виконує. В жодному не написано «кради».